Бетельгейзе – одна з найвідоміших зірок у сузір'ї Оріона. Вона гігантська, така велика, що якби її поставити на місце Сонця, вона б поглинула орбіту Юпітера. Це червоний надгігант на останніх етапах життя. А це означає, скоро вибухне як наднова. У 2019 році Бетельгейзе раптово потьмяніла, і вчені подумали: оце воно, але поки що ні. Це була лише хмара пилу, яку вона викинула. Коли зірка вибухне, ми побачимо друге сонце на небі, яскраву крапку, яка світитиме навіть удень кілька тижнів поспіль. Чи небезпечно це для Землі? Ні. Вона надто далеко, близько 640 світлових років, тому все, що ми побачимо там, це неймовірне космічне шоу. І головне питання – коли? Завтра? Через 1000 років? Ми не знаємо, але вона вже могла вибухнути, і світло ще просто не дійшло до нас. Напиши в коментарях, хотів би побачити вибух Бетельгейзе на власні очі.